Сьогодні ми будемо їсти е, індустрія. Індустрія — це означає погано, е, погано, з такої, як вам сказати, заводське, не домашнє. Ось такі тортелі. Ви тільки подивіться, які тортелі. Ми зараз їх будемо пробувати. Я вже знаю, що вони не добрі є. Бачите, вони так виглядають, як пластмасові, але начинка дуже добра. Начинка всередині дуже-дуже натуральна, вода вже кипить. Я тільки що. І так само лазанью. Ви подивіться, що зробилося з лазаньї. Зараз підемо до лазаньї, я вам покажу. Покажу, що зробилося з лазаньї. Покидаємо це і попробуємо. Це я їм перший раз в моєму житті. Ось такі от, е, є різні є. Тут є рікота і спіначі всередині. Це от все стоїть, нема часу розгрузити. Бачите? Е, ну, це таке от, бачите, такі равіолі. Равіолі три минуті. Е, ова, е, ну, коротше, ось таке. Це, це не є погано, е, дуже рікотта і спіначі. І будемо їсти лазанью. І подивіться, яка лазанья, е, дорогесенькі мої. Лазанья впала. Е, я на такому малесенькому вогні тримаю вже, може, двадцять хвилин. Тут у нас кран новий прийшов, зараз я покажу ще кран, я її тримаю двадцять хвилин. Подивіться, як вона мені розлізлася. Це перший раз я ось таку, е, скажімо, лазанью ми будемо їсти. Перший раз в житті, повірте мені, що я ще такого купованого ніколи не їла. Воно дуже-дуже сильно дороге. Одна, о, бачите, чотири п'ятдесят одна така порція. Вже починає дуже сильно кипіти. Треба помалесенько, бо вже дивіться. Ви тільки гляньте, зараз я візьму цей. Ви подивіться, як вона розповзлася. Подивіться, скільки тут води є. Я жиру зовсім ніякого не давала. Вона не була морожена. Вона не була зовсім морожена. І жиру я не додавала. Якась вода така вийшла. Я не, ну, я як поставила на тарілку, я думаю, що то там зовсім, так якби тіста нема, макарону нема. Там є три кусочки таких макарону. Три кусочки, я вже ще раніше подивилася, отаких три. Один, два і три. Бачите, оце третій. Все. І далі вона дуже тяжка, дали багато бешамелі, тої штучної такої зверха. Ну, рагу, воно добре є, воно дуже добре є, тому що я попробувала, і складники теж добрі є, тому що м'ясо, всякі там петрушка, все, що треба. М. Гаряче. Зараз йдемо за стіл, будемо пробувати. Лазанья теж смачна, якщо вона, якщо вона тепла. На кінець прийшов уже другий раз, ми, ми заказали ось такий кран, бо нам, нам зламався. Це такий самий одинаковий кран. Називається Нобілі.
Бачите, тут у нас, м, от тут у нас отак от, і воно тут е, зламалося. І ось таку частину тут всередині треба, м, як вам сказати, ніхто мені ніякий спеціаліст не хотів по інтернету знайти, бо м, мо- могли би знайти, але чи вона підійде, чи вона не підійде. Коротше, ми знову заплатили сто дев'яносто євро. Коштує отакий кран в Італії. Зараз прийде один працівник, я кажу до свого компанію, мам, вони вислали те, що треба, чи не треба. Ну от, бачите, Нобілі. Це от номер, і номер ось тут одинаковий. Де він є? Ось тут. Він так мені пояснив мій компанію. Мій компанію сам не буде заложувати, тому що, е, тому що йому то не потрібно. Прийде і візьме тридцять євро якийсь його знайомий друг, який сантехніком працює. В Італії це не прийнято, е, що твій. Ну, нас, е, розумієте, італійці з самого початку, от наші мужчини все вміють робити, вони правильно, вони все вміють, бо вони безвих, без них безвихідне положення колись було і зараз так само є. Тому що як машина поломиться, великі гроші в Україні так само коштує до механіка занести. І мужчина вже з малого віку пхається сам, е, і щось він там починає ремонтувати, він так помаленьку, помаленьку вчиться. В Італії такого нема, бо зразу вони привикли е, до спеціаліста вести. Відгадайте, що в мене тут є. Ще от цілий, цілий, цілий цей. Ну, трохи я забагато, бачите, ми не можемо так багато їсти. Один з'їли, я вже змучилася їсти. Що мені з тим робити? І це багато, це багато, і мого компанію знову нема зараз на два дні. І, ну, сьогодні ввечері трошки поїмо, і може завтра зранку. Я не знаю. Коротше, я вже забагато зробила, і так мені не потрібно багато робити. Від фруктів буду відказуватися. Йдемо зараз їсти за стіл. Манаджа. І подивимося, будемо пробувати ось ці. Кипить чи не кипить. Зараз побачите, газ. Дивіться, зараз почне кипіти за одну хвилину. Я зробила. Бачите? Індукціонна, це, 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 це дуже <laughs> страшно, хотіла сказати. Воно так скоро кипить. Набагато вода скоріше вам закипить. Я ніколи до вісім не, під, не підвожу. Але вона набагато наполовину, на скорі, наполовину скоріше, ніж газ. Дуже скоро. Якщо вам каструля за десять хвилин закипає вода, то це вам за п'ять закипить. Йдемо зараз на стіл і їсти. Дивіться, що купив мій компанію. Сказали йому, йди купи два, дві упаковки яєць. І він купив дві упаковки яєць. Скільки в нас яйця коштують, бачите, два вісімдесят, два сімдесят. І купив таку велику упаковку, бо в нас дуже добре він зробив, щоб він велику упаковку чаю купив. Зараз я вам покажу.
За чай він за... і аранчі. Я кажу, для чого ти аранчі купив? Вже виніс на, на балкон. два євро заплатив за аранчі. Він каже, то червоні є. Бачите, аранчі Россі. Россі чи червоні. Я, я завтра відкрию спеціально. Будемо відкривати, чи там, чи вони всередині червоні є. Він ось таку велику упаковку купив, то, то подвійна, тут є п'ятдесят штучок. А двадцять п'ять коштує три тридцять. три тридцять мало бути шість шістдесят. шість шістдесят, якщо б я дві купила. Так, одну велику, і вона коштує шість євро і п'ятнадцять. Завтра будемо ті відкривати аранчі, побачимо. Побачимо, побачимо, чи вони будуть червоні. А дорого він за них заплатив. Я по одному євро викупляю. А він ціни не дивиться, він йому пофіг. Він, ой, вже один, вже один розварився. Знаєте чому? Тому що вони були трошки злиплися, а я трошки потягнула і його животик тріс. Бачите? Італієць не вміє економити, він не дивиться, він просто не привик з дитинства економити, ви розумієте? А я з дитинства привикла економити, і в мене це залишилося до, до сьогоднішнього дня. Хоча в мене і гроші є, я заробляю добре, але мені, мені треба думати про мою старість, щоб я мала забезпечено, бо ви мені вже пишете, Анна, ти на пенсію шістсот євро, п'ятсот євро ти тут не виживеш. Звичайно, всі італії, я буду так як італійка, всі італійці треба трошки накупити і, і на запас мати в банку трошки великі гроші, великі гроші. На, на свою старість треба мати, я не знаю скільки, п'ятдесят-сто тисяч, щоб баданти собі запросити. У мене буде тут так, от, як, як це, я баданти буду мати, не знаю, з якої країни, <laughs> чи з України буде якась, чи з України, чи якась молдаванка буде. Молдаванка, то вони страшні, то вони дуже такі, не знаю, ну, відповідальні молдаванки. Руминки я не хочу, польки я не хочу. <laughs> Значить, це буде або, або українка, або, або, я не знаю, або українка, або, ну, може бути ще албанези, вони ще такі менш-більш. Молдаванки я не хочу, цей, руминки я не хочу, і поля, полячки теж я не хочу. Саме найкраще було б, якби була, як вона називається, там з того зі сходу, от і от, як вони, не чинези, а джапонези, не джапонези вони не роблять, <laughs> тої роботи вони не виконують. Е, як вони називаються, оті такі, що от так, от так легенько, такі делікатні. Мадонна. Ну, будемо говорити на майбутньому, бо я вже про свою старість думаю зараз, доренькі мої. Думаю про старість, і зараз треба думати про старість, яка у вас буде баданти, куди ви підете, і ніколи не лягати на шию своїх дітей. Ніколи. У мене отак вже трошки дощик падає, в мене ось так, але світло, в мене, в мене така кухня велика-велика.
Я вам хочу сказати, ніколи не падати на, на, е, на своїх дітей. Це так, так, діти хоч роблять вам, зда- ніби, ніби що то все, все добре, але це тяжко. Для чого? Ліпше наскладати грошей і лишити спокою своїх дітей. Діти ж теж ваші будуть робити, мають якусь роботу, мають якусь сім'ю. А чому то так ви завжди розраховуєте на своїх дітей? Чому в цілому світі такого нема? Ді- Діти ви виховали, діти полетіли, ж повинні жити своїм життям. Діти повинні вам допомогти, якщо вам не- вам не вистачає. Якщо вам не вистачає, звичайно, діти поможуть, не лишать маму е, в проблемах. Але треба вам самим думати, як воно буде далі. Зараз я попробую. Ну, та воно смачне. Я нічого не можу сказати, воно смачне, але там що? Три, кус... три, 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 три пластівці, три пл- пластівці цієї, м, мак- ну як вам сказати, м, макарону того, м, такої, е, і дали ось того, м, ну все воно пливе багато, воно, воно дуже таке, воно смачне. На смак дуже смачне, але воно калорійне, воно тільки портить життя. І треба тут худати, ну вже тепленьке треба мені накрити. І треба е, вагу скидати на коліна, щоб коліна було легше. Assolutamente. То от я один раз то попробую і баста. Я купила раді цікавості, тому що вони коштують так само дорого. Тут є шістнадцять, м, шістнадцять штук, п'ять євро. А я п'ять євро, м, ті свіжі купляю десять штук п'ять євро. От там, де я Гвіду деколи купляю собі, ми тут теж купляли. То в нас теж коштує десять штук п'ять євро, п'ять євро, євро, євро вам м, буде на вухо давити, <laughs> якщо я євро говорю. Євро. Але це свіжі, це свіжі домашні. Тут макарон роблять е, з, з самих яєчок, яєць, яєць, з самих яєць. Тому що дають кілограм муки десять яєць. Оце такий рецепт. Води не дають зовсім. Тоді це настоящий рецепт такий. Солі я не давала, бо я зараз полию натуральною олією і сиру зверху ми посипемо, і все. Ніякого я не хочу, ніякого абсолютно. Ну, я думаю, може вже готове, я боюся переварити. Написано три хвилини. Ой-ой, треба мені зливати воду зараз. І я не хочу ніякого, я суго з карне, оце во знамените карне, що вони дві години готують, воно дуже смачне з м'яса. Я один раз за десять років, останній раз я один раз готувала. Тому що я не хочу їсти такого дві години варити, воно пезанте, воно смачне. Але я по-натуральному. Зараз я буду ті вареники, я буду їх їсти.
Тоді я візьму, е, е, полию олією, сирою олією і парміджано високої якості зверху. Ви собі представте, яка це здорова їда. Для чого вам, для чого вам рівно мають бути? Для чого вам е, переїдати? Для чого вам, щоб таке смачне? Я голодна, я смачне, смачне не шукаю. В Україні дуже шукають як смачне, смачне, і того, і того додають. Мама мія, скільки у вас там інгредієнтів? Дуже за-, забагато того всього. А мені вже, бачите, засильно кипить, має на чотири кипить нормально. Треба старатися їсти як най-, найпопростішому. Зварив макарон, олію полив, парміджану і все. І ти, ти, от, тобі задоволення ти получиш, якщо людина голодна. Зараз має прийти. Не зараз, а ще не знаю, коли він прийде. Має дзвонити, має нам новий кран поставити. Хоч він мені вже хотіла другий купляти, а мала другий коштує чотириста вісімдесят євро, другий коштує. Цей теж не, не, непоганий, тільки треба от, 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 той бомблик, треба його так легенько, не, не так сильно, щоб він аж тут всередині зламався, так по-делікатному, сказав мій компанію, але посуду він миє. Так що <laughs> відповідальний він, зламав він, заплатив він, і прийде його друг платити, і другові він буде платити. Так само, звичайно, він буде платити. Все, я виключаю, і мені треба вже... Дивіться, які в мене, бачите, по, по-італійськи, отакі італійські. Всі італійські господині мають ось таке от, бачите? Воно таке легеньке-легеньке, пластмасового тут не треба. Ото є такий алюміній. Алюміній, він не ржавіє, він, я не знаю, що він зроблений. Ну, він дуже такий от легесенький, легесенький, він дуже гарний і великий. Сколя паста в Італії називається. Отака сколя паста. Тут можна все мити, і фрукти, все, що хочеш. Я пластмаси не люблю, а я люблю таке щось по-натуральному. Окей, виключаємо і йдемо за стіл.